Ось ми знаходимося на цьому самому спортивному комплексі в селищі міського типу Красне, але вже з іншої сторони я під'їхав і дивлюся, показую всім громадянам, ну, мешканці, мабуть, Красного знають, їм це, вони кожного дня з тим стикаються. Коротше, от ви бачите стадіон, а от ідемо далі. Я шукаю водозабір, шукаю трансформаторну підстанцію. Тут хащі, не видно ніяких тут трансформаторних підстанцій, не видно навіть дротів електричних, які би говорили про її наявність. Не видно і загороджених якихось, значить, під'їзду або ще чогось, значить, загородженого водозабору. Ось є комин, стоїть залізна труба до клубу «Діамант». Наскільки я зрозумів, що цей клуб це є приватна власність і територія теж є, мабуть, земельна ділянка, мабуть, теж є приватною. І я от хочу обійти і подивитися разом з вами, що тут робиться. Ось тут зайдемо, подивимося. Якісь тут були раніше споруди, бо тут є фундамент лишився цементний, бетонний фундамент. Ось. Тут сміття, тут кіт не валявся, вірніше, кінь не валявся тут. Бачите, що тут робиться? Подивіться. Оце тут, можна сказати, мініатюрне сміттєзвалище, за яким мала би дивитися селищна рада. Я так розумію. Вони би мали пильнувати, щоб цього не було. Йдемо далі. Йдемо далі, подивимося, що тут далі. От, бачите, там проглядається це така монолітна велика споруда. Не знаю, що там було раніше, але видно, що це є якась будова цегляна.
Ось ми йдемо тою вулицею. Я так розумію, що це ось знову, бачите, якісь тут. Що тут було, я не знаю, але бо ще бачу знов залізобетонні якісь блоки чи плити. Щось тут мало би бути. Щось тут мало би бути. Тепер ми подивимося, перейдемося і подивимося ближче. Оце територія, я так розумію, що це територія колишнього земельної ділянки, яка під спортивний комплекс призначена. Фактично зараз тут є, я би сказав, сміттєзвалище. Подивіться, що тут робиться. Вон знову якісь залізобетонні стоять. Це щось, видно, тут мало би будуватися. Але воно може басейн, може щось інше, нібито. На сьогодні це все захаращено, а на плані детальному, який затвердили, там все біле і пухнасте, намальовано ніби в казці. Ось. Ось ми підходимо до клубу «Діамант», який позначений на цій ділянці. Бачите, загороджено. То це точно, що не є, що воно не є державною чи або комунальною власністю. Це є власність приватна. А що вона має до стадіону? Яке відношення має до стадіону, я не знаю. Ось. Я не знаю, що вона має, яке відношення до стадіону. Тут закрито. Там камери стоять. Це видно Що це є приватна власність. І де там є водозабір, я не бачу. Не бачу я і підстанції, яка позначена на плані. Ось дивіться, все це, ось воно. Ось воно. Скажіть, ви знаєте, що тут є? Що тут знаходиться? Клуб який? Діамант? А що в цьому клубі роблять? Не скажете? Чи не знаєте? Не скажете. Зрозумів. Ось тут є плити, цегла, ну, чийсь ліс тут зберігається, поскладені лісоматеріали. Все це тут в такому хаотичному такому, все в хаотичному такому якось дійство таке хаотичне, я б так сказав. Тому що тут немає ні порядку, нічого немає. Тут все воно, як кажуть, безгосподарність повна. Повна. Ось таке. Ось таке воно є. Ну, і для кого тоді призначена ця ділянка? Невже під спортивний комплекс? А для будівництва спортивного комплексу потрібні кошти. Щоб оце все почати будівництво, щоб це все робити, це потрібні кошти. Де вони є? Хтось вже виділив ті кошти? Де цей план? Де цей кошторис? Де це все є? Мабуть, що цього ще нічого немає. Тому що тільки через 5 років мало би початись щось таке, а через 15 мало би бути збудоване. Чи через 20 навіть. 5 плюс 15 буде 20. Ось таким чином ми побачили, що робиться у Красненській селищній раді. Я оприлюдню пізніше документи, які я побачив, і ми прийдемо до певного логічного висновку. На цьому дякую за увагу.